Всем привет, ребята! Сегодня у меня день рождения. Вчера выходил ролик, где мы гуляли возле зоопарка. Сегодня я буду искать подарок, квест. Мама подготовила меня. Так что будем начинать.
Квест починається з цієї коробочки.
Так, открываю. Две бумажки.
Ти думав, що це подарунок, але це не так. Подарунок знаходиться в іншому місці, і тобі треба його знайти за допомогою підказок. Та що вперед. Перша підказка знаходиться у місці, де лежать носові хустинки. Знаєш, де це?
Да.
Шукай.
А, вот где.
Ось тобі завдання. Склади з літер слово.
Так. Тут вот такие буквы Л, Т, Р, О, З, Э, В, Э, И. Сейчас подумаю. В, Л, Вил, Шо, Шо, Р, Т, Зир. Т, Т, Ви, О, Р. Ага. Там другой нема.
У твоїй кімнаті стоїть воно, ти на ньому спиш, а підказка під ним.
Ага.
Так, це загадка. Дивися, що за дім? Навіть влітку зима в нім.
Очки.
В якій тумбочці?
Ну, той.
Ні.
Там же было нарисовано. Холодильник, оказывается, это.
Так.
Ти молодець, не втомився?
Трохи да.
Ну, йдемо далі. Ти ж хочеш подарунок? Ти казав мамі, що в тебе є улюблений предмет в школі, а мама не, не вірила. Який це предмет?
Английская.
Угу. Подивись, що лежить в зошиті.
Тогда
Загадка знову. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави.
флаг Украины. Два. Ромашка украл листик. Мы давно выяснили в тех лайфхаках, э, э, что у нас водится домовой. Мама вспомни, сейчас новый листик напишет. Даже здесь нема. Мама сюда клеила, там нема. Барабашки отбой. Где-то упал, он там вот висит. Я только увидел, он висит, висит там. Не знаю, откуда оно. Наверное, упало, и потом это оно туда приклеилось.
Так. У кімнаті серед кульок є одна трошки кольору непідходящого. Знайди її і лопни.
Не лопнет. Вот это?
М-м.
А! Да?
Лопай.
Девочку разбил. Ну, так тут две их аж. Или не одна. Одна, одна.
Стоїть на кухні, воду гріє, кожний день працює.
Чайник. Я там видел.
Дома. Дома.
Вот.
Дома.
Знову загадка. Комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось.
Стил. Так тут не только такая бумажка, тут еще и письмо.
Ще раз збери літери, але цього разу тут буде їх декілька. Склей скотчем за бажанням.
Ага. З.
Нет.
Д, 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 Д.
Вы.
З. Н.
Нет.
А.
Ро. З днем народження, Максим.
Твій подарунок знаходиться у потайному місці. Щоб дізнатися, де це місце, тобі треба зробити останній крок. Загляни за двері своєї кімнати.
Так.
У тебе є ці всі підказки. На зворотній стороні є карта. Склади її, і ти дізнаєшся, де подарунок.
Тут тоже есть. Тут тоже. Тут нема. Так. Карта. Число, правда. <laughs> Все, я понял, где клад. Подарок это то Иванова, а вот это мое. Ух ты, как много.
З днем народження. Не відкривай.
Начнем с такого.
І тобі подарунок.
Теннис. Теннис. Так, второй подарок это открывается. Нерф! Да ты что? Нерф! Давайте этот последний. Рюкзак. Новый. На этом видео заканчивается. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Вот такая машинка Иван попалась даже это. Нам и на мой инстаграме. Всем пока-пока!